Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві на початку нашої варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання і молитви ми візьмемо з вами стих із першої книги Макавеїв. Ось час закликати голосно до неба, щоб нам урятуватися від руки ворогів наших. Час, щоб закликати до неба. Багато, коли почалась війна, багато людей було на молитві. Багато людей зверталось до Бога, просили допомоги. Бог відкликався. Бог почув ці молитви і багато чого для нас зробив. Так, війна ще не завершилась, ще далі тривають важкі бої. Але стався парадокс. Бої чим раз тим важче стають. Насправді, чим раз тим важче і важче буде. Але те, що я бачу, що люди знову черствіють у своїй молитві. Черствіють в тому значенні, що вони знову кинули свої якісь земні клопоти. У них знову немає часу на Бога. Знову є куча відмовок для того, щоб не стати на молитву, щоб не прийти на літургію. Ми знову повертаємося до тої байдужості духовної. Не всі, але багато. Знаєте, якщо би ми далі, вся Україна, так молилася, як в перші місяці, війна би вже давно завершилася. Незважаючи на всі ті полі... на всіх тих політиків, всіх тих, які намагаються щось там десь домовитись, Бог вирішує все. І якщо б ми далі були такими ревними у молитві, так як це було на початках, війна б завершилась. Тому що Господь Бог відповідає на ревність нашої молитви.
І наші перемоги чи поразки є наслідком наших духовних перемог або ж поразок. Ось цей стих знову нас закликає до молитви. Знову закликає нас, щоб ми не нехтували можливістю порозмовляти з Богом. Щоб ми знову не стали тими байдужими, самозакоханими людьми. Розумієте, в чому біда зараз цієї війни? Тому що територія зменшується бойових дій, але кількість людей з боку ворогів наших є великою. Я скажу так, як дехто сказав наших військових. У нас просто може фізично не вистачити патронів на них усіх. Розумієте? Що люди вистоять фізично, але, як вони кажуть, у нас просто може не вистачити патронів. І відбиватися вже буде просто нічим. Тому що та маса, яка буде йти звідти, просто-напросто вона їх задавить. І щоб цього не було, має бути наша молитва. Не має бути відмовок від молитви. Маємо стояти на молитві щоденно, чим раз тим більше і більше. Наша щира молитва і перемога моя особиста у спокусах – це перемога наших військових. Чому я кажу наша моя особиста спокуса? Тому що, я ще раз кажу, зараз диявол хоче, ми воюємо, так як я вчора казав, чи позавчора, я вже не пам'ятаю, що ця війна – це війна проти <clears throat> людини проти Бога. Диявола проти Бога. А як ми можемо воювати з дияволом, з гріхом? Тільки молитвою. Тільки перемогою над своїми гріхами і спокусами. А найперша перемога – це те, що я кажу собі, ну я не маю часу, я не встигаю, мені треба то, мені треба це зробити. Якщо я людина так говорить, вона вже програла. Той, хто знаходить, каже ці слова, а не стає на молитву, це наче вбивство одного з наших військових. Той, хто нехтує молитвою, той прирікає на смерть нашого захисника. Тому що в той момент диявол радіє. В той момент диявол вибиває опору з-під наших ніг.
Слова «я не маю часу», «я не встигаю» – це слова вбивства життя. Є час звернутися до Бога. Є час на молитву. Це час боротьби. Це час, коли ми ставимо захист, духовний захист нашим хлопцям. Вони його потребують не тільки захисту від куль, але вони його потребують і від морального захисту, психологічного, щоб вони не зламались. Ми тут можемо сидіти дві-три години, ну, день без світла, газу, води, все, в людей паніка. А хлопці сидять місяцями вже без світла, газу, води. І місяцями під обстрілами. Місяцями бачать смерть. Не кожна людина здатна це витримати. І вони можуть ламатися. Вони можуть почати пити. Та навіть наркотики вживати. Для того, щоб заглушити оце все, цей біль, оце все. А чому вони це зроблять? Та тому, що хтось не знайшов часу на молитву. Тому що комусь було лінь, комусь було байдуже. Запам'ятайте, якщо ми, цивільні, не знаходимо часу на молитву, то ми прирікаємо на смерть наших хлопців. Морально, духовно і фізично. Потім буде пізно бігти до храмів, ставити свічки. Потім буде пізно питатися: Боже, де ж ти був? Потім буде пізно звинувачувати нашу владу, командування, що вони нічого не зробили. Потім буде пізно. Сьогодні йде війна, в цю хвилину. І сьогодні, і в цю хвилину ми потребуємо захисту. Наші хлопці потребують захисту. Кожен з нас потребує захисту. Тож не нехтуйте молитвою, не нехтуйте людським життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, усіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби М Н С і пожежників, поліції, прикордонників, всіх, хто є на окупованих територіях чи в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. А наших ворогів приведи до покаяння, щоби просвітли їхнє серце, розум і душу, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України, склали всю свою зброю і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми маємо обов'язок молитись за наших хлопців і за кожного з нас. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!